Усім привіт! На зв'язку Рандомна Марічка та наш щотижневий дайджест про події в українській спільноті у США. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо хочете почути більше новин та бути в курсі про усі зусилля українців по допомозі Україні зі Штатів. До речі, позаду мене знаходиться штаб-квартира ООН, яка, вгадайте що? Правильно, ніяк не допомагає Україні, на відміну від українців в Америці. Отож, що було минулого тижня? Расіяни вкотре вдалися до акту вандалізму та спробували знищити соняшники, які українці висадили перед їхнім терористичним посольством близько місяця тому. Їхню увагу також не обійшла виставка талановитого художника Микити Тітова а, про воєнні реалії, яка висіла також поблизу а, російського посольства у Вашингтоні. І, власне, якщо вам здається, що такі акції проти росіян не мають ніякого значення і це марна трата часу, спішу вас запевнити, що зараз расіяни настільки перелякані і занепокоєні такими українськими діями, що вони виділяють нереальні бюджети на те, щоб відслідковувати українські акції, а також протидіяти їм. Лазерними проєкціями на російське посольство разом з Бенджаміном, якого ви вже можете знати з минулих випусків, ми виснажуємо росіян та повідомляємо, що їм тут не місце, як і ніде на планеті Земля, окрім їхньої держави-терористки. Щотижневі протести тривають. У Вашингтоні відбулося чергове щоденне ралі під Конгресом, на якому активісти мали змогу зустрітися з республіканцем Джо Вілсоном, який дуже підтримує Україну, та, власне, подякувати йому за його неспинну підтримку.
And hey, this is amazing, but here come two good Democrats. Can you believe there are two good?
Thank you so much, sir. У той же час на Таймс-сквер у Нью-Йорку відбулася акція у підтримку справедливого миру та його умов. Адже нагадаю, що ніхто за жодних обставин не віддаватиме українські землі державі-терористці, яка жодного разу не стримала свого слова. сімнадцятого червня у Нью-Йорку відбулася зустріч з сімома амбасадорками від України на круїзному лайнері, який зветься Peace Boat. Цьому проєкту вже близько сорока років. Круїзний лайнер з двома тисячами пасажирів за ініціативи японського благодійного фонду щорічно робить навколосвітню подорож, зупиняючись у великих портах для зустрічей з місцевою спільнотою та представниками міжнародних організацій. Японія дуже сильно підтримує Україну, тож цього року на борт відібрали сім українських дівчат, які продовжують розповсюджувати інформацію про Україну та борються з російською пропагандою і дезінформацією серед пасажирів лайнеру та в портах слідування. В один з днів дівчата провели величезну акцію на підтримку України серед пасажирів лайнеру, які ви можете бачити зараз на екрані. В Нью-Йорку дівчата також зустрілися з представниками громадських організацій, Генеральним консульством України та співробітниками Організації Об'єднаних Націй від таких країн, як Австралія, Нідерланди, Німеччина та Данія. Основні теми, які обговорювались, це право вето Росії в ООН, легітимність якого є під питанням, ядерні погрози від Росії як шантаж, військовополонені, російська дезінформація та справедливий мир для України.
І наша перша рекламна інтеграція. Якраз вийшло нове шоу «Не експерти з Брукліна», де нью-йоркські волонтери Всеволод та Дмитро діляться своєю неекспертною думкою про волонтерську допомогу Україні зі США, а також інші важливі політичні процеси.
Я Всеволод, і я не експерт. Побачимось на нашому каналі.
Наостанок щодо анонсів. Наприкінці липня відбудуться масовані акції щодо Оленівки та визволення українських військовослужбовців двадцять восьмого та двадцять дев'ятого липня. Такі будуть проходити у більшості великих міст США, тому обов'язково долучайтеся і слідкуйте за своїми місцевими організаціями. Наші захисники заслуговують на повагу та підтримку. Ми можемо повернути їх додому, якщо не будемо сидіти, склавши руки. Що ж, на сьогодні це все. Дякую всім, хто дивиться до кінця та має для себе користь з наших випусків. Також не забувайте писати власні пропозиції щодо висвітлення, аби охопити якомога більше цікавих подій. Слава Україні!
Героям слава!